Всім привіт, друзі! Ось ми із татом сьогодні вирішили завулканізувати камеру, тому що в нас тут вийшла дирка в камері. Ось бачимо. Також взяли сиру резину. Далі спускаємо нашу камеру. Ось сам наш вулканізатор. Він саморобний, повністю зроблений. Ось бачимо із поршня від восходу два. Та ось із металопрофіля. Такі зробили вирізи, поставили сюди шпильки. Ось таку взяли плиту, який прорізали різьбу для того, щоб можна було закручувати наш сам металопрофіль і прижимати поршня до нашої метричної установи. Ось ми зараз відкручуємо ключиком на десять на сам металопрофіль, який тримає поршня. Ось бачимо, такий тут поршень стоїть. Відчищуємо поршень від піска та будь-якої грязі, яка залишилась на ньому. Ось такий поршень. Бачимо, спиляли його, щоб він був плоским, щоб добре прилягав до нашої камери та прижимав сиру резину.
Взяли бумагу для того, щоб нашу камеру не повредити від металу, тому що метал може пробити камеру. І ржа, і все таке. Далі натискаємо на камеру і чекаємо, поки вона спустить на сам воздух. Далі беремо нашу бензинову горелку і наливаємо з неї бензин у наш сам поршень. Далі вмокаємо нашу сиру резину у наш сам бензин. Потім натираємо її на нашій камері. Натираємо там, де в нас була поки що є дірка. І також листком бумаги притискаємо нашу сиру резину, а потім нас, нас нашим самим поршнем давимо через бумагу на нашу сиру резину, для того, щоб не перепалити нашу саму сиру резину, щоб не спалити нашу камеру. Далі збираємо всю цю нашу конструкцію.
Притискаємо нашим поршнем нашу сиру резину до нашої дірки, що є в камері. Далі, друзі, беремо ось такий пісок. Він, як бачимо, дуже мілкий. На самом деле не важливо, який пісок, головне, що тут він нам, він нам, він нам тут працює як, скажімо так, щоб не, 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 неможливо було спалити нашу камеру.
Просто пісок.
Тому що огонь буде вітер направляти то туди, то сюди. І якщо буде вітер дуже сильний, він може направити вогонь на нашу камеру. І вона у нас згорить. А пісок цьому не дасть це, це, це зробити. Тому осипаємо вокруг піском нашого поршня та камери. Але все рівно треба буде за цим ділом слідити, тому що при нагріві у нас буде велика температура і наша сира резина повинна бути, буде приплавитись до нашої камери, тим самим заклеїти нашу дірку на ній. Ось так я також допомагаю наш пісок подальше розтягнути, щоб огонь точно не зміг спортити нам саму камеру, повредити її.
Воно збігає.
Також пісок забирає лишню температуру на себе. Ну ось і все готово. Тепер кидаємо спічку сірника, і у нас пішов горіти у нас бензин. Я буду спеціально вам, ну, скажімо так, не буду скорочувати відео, щоб ви повністю бачили е, процес, як це все робиться і за скільки хвилин.
Бачимо, що вогонь поки що малий, але із часом у нас бензин нагріється до кипіння і потім вогонь буде дуже багато виділятися із нашого поршня, тому що піде газ від нашого бензину.
Понятно.
Ось бачимо, вогонь набирає обертів і стає все більшим і більшим. Також хочу сказати, що будьте обережним із бензином, це вам не іграшка.
Видно, що як бензин кипить.
Да.
Сразу якось не так горіло, да? Коли от конець уже.
Да, вливається бензин, вливається бензин, то так ясно.
Таке відчуття, що робить пісок горить там.
Ось бачимо таке враження, що горить сам пісок, але це горить газ, який виділяється під час температури
Ну,
Ух, нічого себе.
у нашому поршні, там де є бензин.
Да, ну там, конечно, такий огонь, що...
аж приятно.
Камери капець там горить.
Угу.
Він вам покаже кут, бачиш, масштаб. Я направляю, бачиш, і градуси падають.
Mm.
Так збільшиться робить.
Зразу, зразу показує.
Ну, кут, да. Кут, кут камери де, бачиш менше.
Mm.
Тепер бачу збільшується.
Mm. Да, якщо гріжа ось сюди.
Вже починаєте, бачимо чорний дим. Це означає те, що наш бензин вже помаленьку скінчується.
Mm.
Даже б собі вчора не дуже воно б все одно не було.
Ну, да. Тут довго горить.
двадцять минут.
Угу. Ну, я ж таки хотів запитати, як було, як на самому ділі, наверное.
Ще двадцять п'ять сантиметрів. Ну, собі резину
Угу. Вже диму пішло.
розігріє.
Чорного, да, там багато.
Зараз з неї широку лямпу на скотч.
Угу.
Буде
Аж пісок почорнів.
Далі ми хочемо поставити сюди загородження, щоб вітер не здував нас вогонь не туди, куди нам це потрібно.
Угу. Коли набирав?
Ось так. Полум'я помалу згасає.
на камеру написано.
Угу.
Тут не день. Час немає.
Вже пішло ще більше диму чорного.
Обираємо наше загородження. І ось наш бензин догорає до кінця.
Мгм.
Ось і все, полум'я наше згасло. Тепер чекаємо, поки трішки остине наш сам вулканізатор. Ну, зараз будемо вже знімати наш сам вулканізатор. Відкручуємо нашу гайку. Далі знімаємо шайбу і відтягуємо наш металопрофіль, який тримає наш сам поршень. Далі пласкогубцями, тому що поршень дуже гарячий, беремо за поршень. Далі висипаємо на наш пісок від нашої камери. Далі обережно відриваємо нашу бумагу від нашої латки і сирої резини. Ось так підтримуємо нашу латку і відриваємо куски бумаги.
Обережно відриваємо нашу бумагу.
Там.
Далі беремо ножниці і ножницями відрізаємо нашу бумагу по контуру нашої латки, не більше. Ось так. Ось і все, наша латка готова. Далі, друзі, хочу показати, як ми зараз будемо перевіряти нашу камеру у воді. Там, де була дірка, як бачимо, у нас немає бульбашок, а це означає те, що наша дірка повністю заклеєна. Я надіюсь, це відео буде комусь корисним. І бажаю вам всього найкращого.